Джо Байден погодився передати Україні касетні боєприпаси. Про це повідомляє авторитетне американське видання «Вашингтон Пост». Про новий пакет допомоги мають оголосити уже сьогодні. Крім касетних снарядів, у нього увійдуть боєприпаси для хаймарсів, бойові машини Бредлі та бронетранспортери «Страйкер». Ці поставки фінансуватимуть коштом повноважень президента. Це означає, що Байден може передати товари із запасів США без схвалення Конгресу. Касетні боєприпаси використовують проти ворожої піхоти та колон техніки. В одному такому за тонкими перегородками розміщується велика кількість маленьких бомб. Снаряд детонує у повітрі і розсипається по великій території. Тобто касетних боєприпасів треба набагато менше, ніж звичайних. Один снаряд гарантовано покриває площу діаметром триста метрів. Це дозволяє не тільки економити снаряди та стволи, а й береже артилеристів. За інформацією західних ЗМІ, Україні передадуть касетні артилерійські снаряди М вісімсот шістдесят чотири, які підходять до ста п'ятдесяти п'яти міліметрових гаубиць. Під час контрнаступу ці боєприпаси дуже допоможуть Зе Се У, адже звичайні артилерійські запаси закінчуються і виробляти їх у необхідній кількості не встигають. А касетних на складах США є три мільйони. Україна просила у Сполучених Штатів касетні боєприпаси ще з березня місяця. Однак Байден довго відмовлявся їх передавати, зокрема через протест правозахисних організацій, таких як Human Rights Watch. Касетні боєприпаси заборонені до використання у більш ніж ста різних країн. Адже частини, які не розірвались у повітрі, перетворюються у такі собі протипіхотні міни і несуть значну загрозу для цивільного населення. Україна, США та Росія не приєднались до цієї конвенції, але правозахисники все одно виступали проти передачі цих боєприпасів Зе Се У. При цьому жодних зауважень до Ер Еф ці організації не мають, хоча росіяни використовують касетні снаряди не тільки проти піхоти, а й проти цивільного населення. Наприклад, у вересні минулого року окупанти обстріляли касетними боєприпасами Миколаїв. В результаті двоє загиблих і дванадцять поранених. У березні у Краматорську від удару двоє людей загинуло, десятьох поранило. А в квітні від обстрілу касетними боєприпасами поранило жителі Кухарівки на Донеччині. Але для Human Rights Watch це, мабуть, інше. Ми просто не розуміємо.